Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. Цього разу до нас на діагностику потрапила акумуляторна батарея ista сьомої серії. Даний акумулятор був встановлений на автомобілі Ford Focus з бензиновим двигуном один і шість. За весь некороткий термін експлуатації, який становив п'ять років, жодних проблем не було і питань до роботи акумулятора не виникало. Зі слів власника, обслуговування проводилось усього один раз у дві тисячі двадцятому році, коли індикатор зарядженості вказував на потребу долити води. Після цього ще пару років батарея служила без нарікань, аж до моменту, коли запуск двигуна став неможливим. Власник зняв акумулятор з авто та привіз до нас на огляд. Акумуляторна батарея ista від одноіменного виробника ista, місто Дніпро, Україна. Найпотужніша лінійка з усього модельного ряду, сьома серія. Невідомо чому саме сьома, тому як шостої, п'ятої чи третьої до цього у модельному ряді не було. Номінальна ємність заявлена шістдесят ампер годин з пусковим струмом у шістсот ампер. Батарея виглядає доволі охайно і слідів пошкодження корпусу немає. До речі, про корпус. У маркуванні шість ес те шістдесят а два ен присутня літера N, яка вказує саме на висоту корпусу сто сімдесят п'ять міліметрів, тобто низький. Тому даний корпус підходить для установки на автомобілі Ford. У переважній більшості випадків саме Ford встановлює низькі батареї на свої авто. Поглянемо на дату виробництва. Маркування на всіх акумуляторах цього виробника знаходиться під ручкою, і як бачу, дві тисячі вісімнадцятий рік і шостий тиждень. Так, п'ять років експлуатації, досить непоганий показник. Тепер розберемо, чому саме батарея вийшла з ладу. Почнемо, як завжди, з замірів напруги одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих вольта, поправка сімдесят чотири сотих. Схоже на повністю розряджену батарею, але ще питання до індикатора у третій банці, який вказує на недостатній рівень електроліту. Далі символічно гляну показники тестера. Приєдную кабелі та тестую. Напруга одинадцять вісімдесят чотири вольти, внутрішній опір тридцять і вісім міліом та пускового струму лише дев'яносто ампер. Опір не досить високий, тому перше, на що схожі показники, це, можливо, просто недостатній рівень і відсутня густина електроліту. Значить, наступний крок буде перевірка рівня електроліту. Майже всі батареї ista мають доступ до банок, треба лише підняти захисну планку, яка закрита наклейкою. Чому кажу майже? Тому як траплявся якось на обслуговуванні Force Original, саме виробника ista, і під наклейкою доступу не було зовсім, просто приклеєна кришка. Це дійсно здивувало.
В даному випадку все стандартно, звичайна планка, яку легко зняти тонкою викруткою. Мені зручніше знімати одночасно з наклейкою. Як бачу, пробки без пошкоджень, тільки перша з невеликим зачепом, значить відкручували дійсно нечасто. Відкручую та буду оглядати всередині. Беру ліхтарик, заглядаю та бачу наступну картину. В першій банці рівень електроліту явно менший, ніж висота пластин. Самі пластини ніби рівні і зламаних непомітно. Мінусова пластина обгорнута у конверт-сепаратор, плюсова відкрита. Друга банка. Рівня не видно і невелике викривлення пластин проглядається. Третя банка також без належного рівня. У всіх інших банках рівень помітно менший за висоту пластин. І поки оглядав, то порахував кількість плюсових і мінусових. Кожна банка має сім мінусових пластин, які запаковані в конверти, і шість плюсових пластин у відкритому вигляді. Чесно, думав, буде по парі пластин менше. Далі, звісно, переходжу до доливу води. Наливаю дистилят у стакан та звідти вже буду шприцем додавати воду у кожну банку. Заодно і порахую, скільки википіло з кожної банки. В першу банку довелось долити сто п'ятдесят мілілітрів, щоб рівень став близько двох сантиметрів над пластинами, і відповідно тепер і пластини, і перемичка також покриті. Це доволі велика кількість води, тому, гадаю, досить довгий час акумулятор експлуатувався без належного рівня з відкритими пластинами. В другу банку до такого ж самого рівня вмістилось два повні шприци, тобто сто мілілітрів. В третю також долив сто мілілітрів. Четверта, так само як і в третій, сто мілілітрів. В п'яту до однакового рівня з попередніми теж сто мілілітрів. І в шосту було додано сто п'ятдесят, рівно як у першій. Тобто крайні банки, як зачастую буває, википіли помітно більше. Густину, звичайно, міряти немає жодного сенсу, так як у всіх банках вода водою, яка повністю покриває пластини, і якщо заміряти рівень трубочкою, то бачу, що буквально трошки більше, ніж два сантиметри. Так само і в інших банках трохи більше двох сантиметрів. Досить рівномірно википіла вода з другої по п'яту банку. Після доливу одразу переходжу до заряду. Приєдную пристрій, напруга тримається одинадцять і вісім вольт. Використаю ручний режим постійним струмом, але з обмеженням напруги не вище чотирнадцять і дев'ять вольт. Силу зарядного струму ставлю два ампери. Взагалі намагаюсь не використовувати високий струм, ні десять відсотків від номінальної ємності, ні навіть п'ять відсотків. Малим струмом процес займе трошки більше часу, але проходить під контролем і у разі чого можна підправити параметри заряду. У даному випадку, схоже, доволі стандартна ситуація, і задача лише зарядити батарею, допоки не збільшиться густина до норми. Тому поки поглядаю за поведінкою акумулятора та просто чекаю.
Напруга піднімається доволі повільно. Якщо все буде проходити добре, то думаю, годин за сорок батарея має зарядитись. Напруга має поступово зрости до обмеження чотирнадцять і дев'ять вольт, та вже заряд постійною напругою і малим струмом повинен збільшити густину електроліту до рівня один двадцять сім грам у кожній банці. Тому залишаю на ніч та зранку подивлюсь на результат. На наступний день через п'ятнадцять годин заряду бачу не дуже хорошу картину, тому як напруга з дванадцять і п'ять зменшилась до дванадцять і два вольти, і це вказує на дефект в якійсь банці. Коли напруга зростає до певного значення, а потім зупиняється та починає зменшуватись, у більшості випадків це свідчить про замикання. Погляну на реакцію в банках, і тут одразу помітно, що перша банка не реагує. З другої по п'яту доволі сильна реакція, не дивлячись на напругу лише дванадцять і два вольти, і в шостій банці також немає реакції. У даному випадку або підмикають крайні банки, або вони сильно відстають по заряду від інших. На даному етапі припиняю заряд та почекаю, наскільки зменшиться напруга після декількох годин простою. За перших пару годин напруга зменшилась до десять і сім вольт, і так доволі довго трималась. Така поведінка акумулятора, як при замиканні однієї банки. На наступний день вже бачу вісім і шість вольт, і дуже схоже, що дві банки все-таки не працюють, тому від'єдную пристрій та контрольний замір мультиметром, який показує вісім і шість вольт. Що при цьому показує тестер? Напруга вісім і сім вольти і внутрішній опір сімдесят дев'ять міліом. Це доволі високий показник, але зазвичай при короткому замиканні однієї чи тим більше двох банок тестер нерідко вказує сто вісімдесят міліом, і це, мабуть, максимум, який він може заміряти. Тому це трохи заплутує, і я вирішив зробити спробу номер два. Приєдную пристрій. Параметри не змінював, і тепер зменшу силу струму до пів ампера, щоб не так сильно кипіли середні банки і, можливо, підуть потроху підтягуватись відстаючі, поки назву їх відстаючими. Звичайно, процес може тривати довго, але щоб визначитись зі станом акумулятора, мені треба або щоб зросла напруга вище чотирнадцяти, або густина буде збільшуватись не у всіх банках. Якщо у такому стані навантажити вилкою, то висока вірогідність, що найслабшу незаряджену банку просто замкну остаточно. І, можливо, акумулятор, який можна витягти, просто навантаженням вилки доб'ю, тому поки чекаю. Через вісім годин заряду напруга лише дев'ять і шість вольт, і зараз порівняю густину крайніх і середніх банок. Середні все ж таки шипіли при попередньому заряді. В першій банці поплавок ареометра навіть не ворухнувся, там вода. У другій банці один вісімнадцять.
У третій також один вісімнадцять. Четверта один вісімнадцять. П'ята один п'ятнадцять. І шоста, як і перша, просто вода. Погляну на їх реакцію. Перша не реагує. З другої по п'яту проглядається легеньке пощіпування, яке зовсім не радує, і у шостій немає реакції. В такому режимі вже минуло двадцять три години і напруга лише дев'ять і вісім вольт. І ситуація наступна. Середні банки з ознаками електролізу, тобто заряджаються набагато швидше від крайніх, а відстаючі поки не реагують. І чому поки називаю крайні відстаючими, а не замкнутими? Тому як при замкнутих одній чи декількох банках при збільшенні струму зазвичай стрімко зростає напруга до максимуму. У даному випадку, наприклад, збільшую струм до півтора ампера і напруга одинадцять і дев'ять. Збільшую до двох ампер і дванадцять і три вольти, не одразу чотирнадцять і дев'ять. Збільшую до трьох ампер і дванадцять і дев'ять, і немає різкого стрибка напруги до межі, яку я задав. Тому поки продовжую називати крайні банки відстаючими. В них є дефект і, можливо, навіть електроди підмикають. Тому припиняю поки заряд та спробую зробити наступну маніпуляцію. Так як заряд середніх банок пішов на випередження і почала зростати в них густина, я відберу з них електроліт і, можливо, така корекція допоможе. Ставлю склянку та починаю. Всю процедуру показувати, думаю, не треба, тому як доволі нудний процес, але з другої по п'яту банки відібрав електроліт до рівня пластин. Вийшло шістсот мілілітрів. І сам електроліт, як бачу, доволі темний. Далі додаю у злиті банки дистильовану воду, рівно стільки, скільки і злив. Також на відео сам процес трохи прискорю. Просто долив води до рівня однакового з крайніми банками. Приєдную пристрій. У нас поки без змін і вісім і сім вольти. На цей раз вирішив поставити в автоматичний режим, і можливо він краще розхитає проблемні банки. Залишаю так до наступного дня і через дванадцять годин зарядного процесу бачу наступні зміни, яких немає, і напруга тримається вісім і дев'ять вольт. Тримати далі на заряді немає сенсу, тому припиняю зарядний процес. Думаю, що навряд щось можна зробити з цим акумулятором, але поки всі гуманні способи не спрацьовують, то вже домучую цю батарею, щоб сумнівів вже не було у її непрацездатності. Тому і приєдную пристрій. Виставляю ручний режим з тим самим обмеженням чотирнадцять і дев'ять і силу струму один ампер. Можливо, середні банки підуть в перезаряд, та нехай так вже і буде, але відстаючі мають зреагувати хоч якось. Напруга поступово почала зростати, та біля акумулятора знову чути тихеньке шипіння, і зараз погляну, які банки реагують. В першій нічого не відбувається. Друга не слабо так шипить. У третій повільніше, але шипить.
Четверта, як не дивно, але поки не реагує. Можливо, і вона також приїхала. У п'ятій досить бурхлива реакція. І у шостій просто тиша, як на дні акваріуму. Поки розглядав середину банок, напруга почала зменшуватись. І ніби стає очевидним, що можна припиняти процес. Але саме у цей момент прийшла цікава ідея. А чи можливо збити замикання і відімкнуться пластини, які торкнулись? Так, погоджуюсь, цей спосіб доволі дивний, але якщо звичайні способи не працюють, то чому не спробувати? Акумулятору гірше вже не стане, а перевірити дійсно цікаво. Тому я вирішив таким незвичним способом трохи постукати акумулятором об стіл, і якщо якась маленька перемичка утворювала коротке, то можливо так спробую її збити. Це буде помітно по напрузі, яка зараз тримається десять з половиною вольт. Кілька разів не сильно з одного боку та кілька разів з іншого боку вдарив батарею, і після одного моменту бачу наступну картину. Напруга піднялась до одинадцяти і вісім вольт. Перше, що подумав, це все-таки якась частинка відімкнулась, і вирішив почекати. Через деякий час бачу, що напруга росте і вже досягла дванадцять і два вольти. І поки шукав молоток, навіть почала перескакувати на дванадцять і три. Якщо це дійсно якась частинка підмикала, то, можливо, вібрація її збила чи перемістила. Тому акуратно біля перемички постукав молоточком. Звичайно, не сильно треба гатити, щоб аж корпус тріснув і всі пластини відвалились, а легенько, щоб створити невелику вібрацію. Так постукав з обох сторін і бачу, що напруга поступово зростає. Далі беру ліхтарик і погляну, що там змінилось. Якщо уважно подивитись у верхній лівий кут, то можна побачити ледь помітну реакцію, тобто якийсь мінімальний шанс збити коротке все-таки є. А от шоста банка поки що залишається у статусі дно акваріуму. Далі, на жаль, напруга знову зменшувалась. Допомагало лише одне – цей кадр одним дублем і дванадцять вольт на зарядному. Стукаю молоточком по корпусу, і напруга одразу підскочила до тринадцять і дев'ять вольт. В той самий непідходящий момент пристрій перемикав дані, але і так помітно, що після ударів по корпусу напруга одразу зросла. Це не чудодійний молоток, а дійсно підмикають десь пластини, тому поки чекаю і побачу, чи щось з цього вийде. Напруга близько години трималась тринадцять і дев'ять і потім почала зростати, і зависла на чотирнадцяти вольтах. Роблю паузу, щоб подивитись показники тестера, а цікавить, як змінюється внутрішній опір. Як бачимо, напруга тринадцять вольт, п'ятдесят вісім і шість міліом опір і майже відсутній пусковий струм.
Ну подивлюсь, як зміняться і чи зміняться ці показники, якщо вдасться зарядити цей акумулятор. Приєдную знову зарядний пристрій. Той самий ручний режим поки що і сила струму один ампер. Напруга досягла чотирнадцяти вольт і зупинилась. Трималась доволі довго, ні вліво, ні вправо. На ніч лишати щось не дуже хотілося цей режим і вирішив переставити на повністю автоматичний. Він точно не нашкодить і спробує зарядити невеликими імпульсами. Тільки от молоточком у разі потреби не буде підстукувати. Наступний день і пройшло шістнадцять годин автоматичного режиму. Бачу, що пристрій вже блимає зеленим і сигналізує, що заряд майже завершений. Але от проблема залишилась. Напруга знову впала і не піднімається вище одинадцять і шість вольт. І відповідно одна з банок все-таки не працює. Вимикаю пристрій. Дав трохи постояти батареї та накину тестер для контрольного заміру. Напруга десять шістдесят шість, як при замиканні однієї банки. Пускового струму хоч і більше, але це вкрай малий показник. Але опір тридцять чотири і дев'ять міліоми. Не такі показники опору зазвичай він вказує при замірах акумулятора з коротким замиканням однієї банки. Трошки дивно, але тим не менш. Одна з банок не працює і, судячи з усього, не запрацює. Тому зараз вже не шкода навантажити вилкою та подивитись перша чи шоста. Ставлю вилку десять з половиною вольт та натискаю. Напруга валиться до чотирьох вольт і чути, як шипить якась банка. Беру ліхтарик, навантажую і бачу, що перша не реагує, а шоста почала сильно бурлити. В ній і вся проблема. Навіть якщо спробувати збільшити струм заряду і при цьому побачити зростання напруги, та може здаватись, що а раптом зарядиться. Але ні. Напруга може збільшитись до певного значення і при цьому будуть заряджатись п'ять банок та доволі сильно бурлити, і почне нагріватись електроліт. Але банка із замиканням реагувати не буде. І збиватиме показник тестера, який може вказувати на те, що батарея просто розряджена, і він показуватиме невисокий опір і якийсь може навіть непоганий пусковий струм. Але це хибні дані, і якщо зробити ще один замір таким тестером після кількох годин простою, то знову побачите десять і шість вольт, що вказуватиме на одну неробочу банку. Такий дефект акумуляторної батареї класифікується як коротке замикання, ознаками якого являються відсутність густини і шипіння при навантаженні. Жодним традиційним чи нетрадиційним методом сучасні батареї з коротким замиканням відновити неможливо.
Якщо говорити саме про дану батарею, то швидше за все причиною замикання стала експлуатація акумулятора з недостатнім рівнем електроліту. При заводському браку замикання зачасту проявляється у перші місяці експлуатації, а вже згодом така проблема, якщо станеться, то дефект вважається набутим внаслідок неправильної експлуатації. Звичайно, ситуації різні трапляються, і в даній батареї при своєчасному обслуговуванні можливо такого б не сталося. Та й свій термін цей акумулятор нормально відпрацював. п'ять років для сучасних батарей – це доволі непоганий показник. А якщо раз у рік перевіряти та обслуговувати акумуляторну батарею, то термін її служби може бути значно довшим. Дякую за перегляд цього відео і сподіваюсь, інформація була корисною. До нових зустрічей!